Привіт! А чи ви замислювались колись, як підвищення температури тіла впливає на нашу мікробіоту? Лихоманка, тобто підвищення температури тіла понад 37,5 градусів, це інструмент імунітету, закликаний боротись із шкідливими мікроорганізмами. У той же час симбіотичний мікробіом – це також частина імунітету. Чи повинен він страждати від подібного температурного шоку? Цікаво, що масштабні ґрунтовні дослідження серед людей з вказаного приводу досі не проводились. Проте є певні огляди впливу температури тіла та її зміну на симбіотичну мікробіоту у тваринному світі. Посилання на один з них я залишу у описі до цього відео. Поки ситуація виглядає такою, що підвищення температури шкодить паразитарним мікробам, але для рідних та корисних є сигналом до активізації життєдіяльності. Виходить, що коли наше тіло лихоманить, наші бактерії також стають на боротьбу з патогенами. От вам додатковий аргумент не використовувати жарознижувальні засоби без нагальної потреби. До речі, в огляді є й інші цікаві факти. Наприклад, про те, як склад раціону тварини пов'язаний з її звичною температурою. Тож раджу подивитись посилання. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. І почуємось, пока!